Як відомо, сакури – це збірна назва садових форм вишні пильчастої. Але до цього часу, до 21-го сторіччя, систематики не можуть офіційно дати назву цій збірній формі. Тому що в Японії, наприклад, сакура у нас асоціюється з Японією, в Японії будь-яку вишню називають сакурою. Взагалі відомо 16 видів і приблизно 400 гібридних форм, сортових форм сакур. Японський архіпелаг, ви знаєте, ми знаємо 4 основних острови, на яких мешкає 98% населення, близько 7 тисяч островів, які придатні для життя, але там взагалі більше 14 тисяч островів. Сакура у них починає квітнути з півдня на північ і з січня по кінець квітня. Так от, уявіть собі, в горах там не саме сприятливий клімат, хіба що там вологість може бути трошки більша. Але наші умови України цілком підходять для них. Ми бачимо місце, де відбулося щеплення. Під щепою є місцева якась рослина, найближчий родич. Найкращою підщепою, якщо це слива, є непогано є слива, але найкращою все-таки є черешня під щепою. І от це явище, коли прищепу гетерозиготну, цей гібрид сильний, на місцеву рослину зробили щеплення, воно посилює життєві сили і здатність до умов існування. Я взагалі, як біолог, я не визнаю квітів у вазочках. Ну, найкраще, якщо ви хочете, щоб довго стояли квіти вдома, візьміть горщик і придбайте щось у горщику. Рослина, тим більше декоративна, деревна, яка квітує такий коротенький період часу, це з біологічної точки зору, будь-яку гілочку будь-якої рослини деревної зламати – це вже погано. Тим більше в такої тендітної сакури ви можете її просто не донести додому. Це вже екологічне виховання, яке йде із сім'ї, із школи, з дитячого садочку. Це прохання до всіх. Попелиця є шкідником квіткових рослин, вона харчується соками рослини, виснажує рослину, скажімо так, якщо її багато, спотворює вигляд. Ми бачимо тут два цікавих явища. По-перше, яке ми бачимо явище? Ви бачите місце прищепи. Так? Оце підщепа дика, а це прищепа сакура.
І інколи буває таке явище, коли від підщепи починає рости паросток. Його треба обов'язково прибрати, бо були такі випадки, що цей паросток перебирає на себе всі життєві сили, і тоді сакура всихає, а розвивається звичайна черешня, наприклад. Значить, перша помилка тут уже допущена. Друга, дивіться, якщо ми, по-перше, тут бачимо лишайнички. Лишайники, вони не харчуються, як дехто читає в інтернеті, деревом, вони нічого з нього не випивають, вони просто епіфітні рослини, і наявність лишайників свідчить про чисте повітря саме тут, про чисте повітря. А от ми бачимо покручені листочки, на яких вже є шкідничок попелиця. Навіть якщо б ми не побачили ці покручені листочки, а побачили мурашку, то ми б знали, що тут є попелиці. Дуже є прості способи боротьби з попелицями. Ну, звичайно, уявіть собі, вони п'ють соки, значить, всі листочки, які квіточки швидко відпадуть, а листочки будуть отак спотворені. Кому це сподобається, і на осінь вона не буде мати декоративного вигляду. Є багато форм, які дають плоди. Це плоди такі, як у вишні, маленькі, з великою кісточкою і з гіркуватим оплоднем. Але японці навчилися їх використовувати. Вони роблять з них прекрасне вино. А що роблять з квітками? Квітки, незвичайно для нас, засолюють і консервують, а потім кладуть в чай і розповідають, що дуже гарно квітка розкривається і дуже смачно.